Номер 637. На малюнку 16-14 довжина відрізка СБ у 4 рази менша від довжини відрізка АБ. Знайди довжину цих відрізків, якщо АС 27 см. АС 27 см. А довжина відрізка СБ у 4 рази менша від довжини відрізка АБ. Тоді довжина відрізка АБ у 4 рази більша, ніж довжина відрізка СБ. Тобто СБ додати СБ, додати СБ, додати СБ, або 4 помножити на СБ. Але ж АБ, ми ось бачимо на малюнку, це АС додати СБ. Тоді АС це тричі СБ. Так і запишемо. Тоді АС дорівнює 3 помножити на СБ. А АС це 27 сантиметрів. То 3 помножити на СБ це 27. Тоді СБ 9. Один відрізок знайшли. А АБ ось 4 СБ. 4 помножити на 9, то 36 сантиметрів. Далі буде.